Всім привіт! Давайте 3-й день потурніримо. Так, оборона. Вау! Оборона зараз А, але завчора зарахували як Б. Непогано. Ти бачите, і в А виїжджаємо іноді. Так, що. О, пеньок, знов пеньок. Я не хочу <laughs> пеньок. Так, окей, кого сюди беремо? Ну, тут або фіолетових обрати, або, наприклад, зелених. А кого саме найкраще? Ти, мабуть, візьмемо зелених, попробуємо, щоб пробити Дон. Оце так. Мрії, мрії. Можна гупі взяти, нехай буде гупі. Так, а, стой, в тебе. В тебе нехай буде такий. Ну, попробуємо. Звичайно, якщо пеньок ультане, буде мені капець. Знову вже. Фіолетові маємо. А фіолетових ще багато. 9 зелених, але вони мене не рятують. Так, трійка жовтих. Це, звичайно, приємно. Ну, нехай тут заберемо. Там комбо трошки полетить, але жовті під'їдуть. Так. Блін, дуже багато фіолетових. Ну, попробую, ризикну зробити отак один раз. І, на жаль, далі ще жовті в мене не приїжджають. І це дуже сумно. Зробимо собі квасірів і зелені. Можливо, якщо мені зараз пощастить, я проб'ю пенька. Ну, це, звичайно, якщо пощастить. Ну, будь ласка. Скільки в тебе багато, ще 130. Чим тебе?
Нема чим і винести, га? Тому що як почну там зараз крутити під ним. Ну, так, попробуємо. Може, там жовтий буде. Угу. Лише в моїх мріях. Лише в моїх мріях. 20. Так, окей, ніби він зараз від яду почахне. Фух. <laughs> Оце було <laughs> напряжно. Я чомусь ще й пощастило, що його ці доклювали. Ну, що далі робимо? Куди його це далі крутити? Таке поле жахливе. Дон не страшна. О, ще й жовті приїхали, це дуже добре. Але, звичайно, того я не винесу. Пана. А ця в одиничку ми гуляємо. Супер. Мені це подобається. Куча червоних. Червоних замовляли? Отримайте, розпишіться. І ще червоні. <laughs> Червоний кристал. Супер. Оце зараз цей вгатить <laughs> червоний. Супер. Просто в мене нема слів цензурних. Так, Пеппі від'їхала. Зробимо хоча б отак, трошки приймемо їх. О, добре, кристал зірвався. <laughs> Попало все поле червоне. То він, мабуть, би мені всіх поховав би. О, мімо, це дуже добре. Ну, я думаю, добиваємо тебе. Фух, це перший бій напряжно. Блін, Дон. Дон це халепно. Гарна оборона. Тут бажано би брати Тайрума, щоб каку знімав, тому що каки буде куча. Просто валом. Але ми, мабуть, просто змінимо цю мавпу на когось зеленого і все. Бо тут бажано би лишати квасірів і бажано би, щоб ударники лишалися. Четвірка зелених. Ну, добре, заберу. Ну, а далі що? А далі обламінго.
Ну, далі обломінго. Ну, не знаю я, що тут робити. Нема. Не приїжджають ніде багато моїх камінчиків. Так що, в принципі, можна готуватися і кайфувати. Нічого цікавого я для себе тут не бачу. Таке відчуття, ніби хтось десь забрав в мене оце відчуття везучості. Так, ну там трійка буде зелених, але Дон буде ультувати по-любому. Будуть сови. Скільки буде ще ця фішка? Три ходи. Бачу, що собі треба ламати на альфа. І Дон, і Касіра хоч одного. Ну, тоді зробимо так. Де ви раніше були? Ну, де ви були раніше? Чому ви не приїхали раніше? Чому от уже тоді, коли мене тут уже розносять, лише тоді приїжджають потрібні камінчики? <laughs> Ще й в гупі забрав. Ну, тут, в принципі, хз вже що зробиш. Я б не сказала, що я тут вже щось зроблю. Трійка жовтих мене не рятує, я не заряджуся. Зелених один камінчик на полі. Куча синіх, куча червоних. А візьму в тапок червоних, їх не буде. <laughs> Так, ну, що робимо? Мені думається, зараз просто залишається оголошувати рубрика «Хоч не в нуль». Так, трійка жовтих буде через два ходи. Але якщо ми будемо живі до того часу, то гупі буде бити. Ти, в принципі, цей вже ультанув, так що вона мене не рятує. Пенька заряджати обов'язково було.
Мінус 3. Угу. Я навіть цього буца не вб'ю. Жирне капець. Оце я турнірю. Мені кайф просто, просто кайф. Пеньок б'є. Бийте. Угу. Ну, в 3-й день робити викуп, це, звичайно, ну, так треба вміти. Дон стоїть хто знає де, я так розумію, мені спеціально дають тепер таку дивну команду. Типу, ну, на, давай хоч тут зроби шут. Так, трошки неправильно, тому що тут ці ухилянти нехай стоять посерединці, щоб тоді, можливо, на когось кинуть ухиляння. Ну, погнали. Ну, тут спочатку заберу. О, цікаво, ну, мабуть, тут. Мабуть, зробимо кристал, що він пропадати буде. Так, того знесли, я так розумію, він не був на альфа. Я не звернула увагу, ну, мабуть, мене лише це і врятувало. Так, погнали сюди спочатку. Зірвемо фіолетові і бастера знесли, та шикарно. І це компенсація. Та, вони, мабуть, не зламані. Щось вони дуже легко сипляться. Мене просто пожаліли. Так, ну, пані Фіана вас ніби звати. Все добили. Вийшло все дуже класно і швидко. Блін. Бастер. Ну, давайте синіх, а що? Візьмемо синіх. Звичайно, в мене немає синіх ударників багато, ну, будемо вже якось викручуватися. Погнали. Квасірів нема, слава Богу. Цієї Дон теж. Але чи це мене врятує, правильно? Так.
Куди далі ходити оце? Ну. Там трійка жовтих ще можна. І давайте отак, можливо, там ще жовті складуть. Я багато хочу. Оце фіолетових. У мене вже квасір при смерті. А я йому трійкою синіх нічого не зроблю, і мої не зарядяться. Що це робити? Зараз буду отримувати. Я таке відчуття, ніби я цей турнір просто це як цей груша для биття. Всі б'ють. Його кохання, я дуже тобі вдячна за те, що ти там собі додав ману, але ти ж не б'єш, ти гладиш. Ну, складись жовтий. Все. Один мінус, один квасір. Капець, просто які тички. І це ж не бафнутий турнір, ну. О, жесть. Так, зараз цей піде в Нірвану чи ні? Якщо він під цим пішов. Так, ну тоді що будемо робити? Ти у нас лікуєш лише Вергілій? Угу. У нас тут той, хто б'є, лишилося Пеппі. Оце фіолетових і зелених. Ну, зараз, блін, вона зараз мені приб'є цих моїх чахликів, а вони вже заряджені. О, я не можу, я підгораю. Просто трешак. Ну так, треба було квасіра. Зараз доб'ють мені йоу. Угу. Ну, давай тебе доб'ємо тоді. Щоб більше очок зарахувало. Просто не знаю я. Я не знаю, чому я так цей турнір так погано турнірю. Таке відчуття ніби.
Папах. Таке відчуття, ніби я тут двійка турнірів. Не знаю. Ну, кого? Давайте червоних тоді візьмемо. Так, візьмемо Бастер, потім Бутса і Вакаса. Все-таки мені набагато кайфовіше оці швидкі турніри. Там мені більше подобається. А кроваві щось не йде. Так, ну окей, спочатку так. Трошки через комбо. Тоді так, щоб я зліва змогла забрати жовті. Це вже б'є, це вже б'є. Таке відчуття, ніби в них там підкрутка, і вони заряджаються через кожен хід. Все, червоні закінчилися. Ну, хоч центр винесли. Хоч щось. Так, окей. Тут жовті. Пара, що вона? Мінус до лікування. А, мінус до атака. Угу. Кайф. І червоних нема в пустоту, щоб я могла. Тихо, не заряджайте ж її. Це, можливо, мені пощастить, і я її трійкою червоних. Угу. А ні, добифу, ці бджоли догризли. Хоч тут пощастило. Ну що, лишається три ударника. Що з ними зробити, хто зна. Червоних немає, ті вже ультують, фіолетовий кристал, ну, буде боляче. Мінус вакас. Угу. Ну, якось система працює от дуже класно. Якщо десь когось уже куснули, то вони його добивають просто. Що робити? Що робити? Ну, можливо, щось де приїде. Тихо, судрі не трогаємо. Так. Добре, судрі буде бити, але в нього захист. Що б'ємо сюди. Можливо, цих хлопців доб'ємо.
Угу, добре, хоча би так. Цього сліпота, можливо, не по всім попаде. Аж по одному мімо. Так, ну тут ніби пахне успіхом, але все одно два хрестика. Це 3-й день. Щось багато. Ну, четвертий день я ще відтурнірю. Я на це сподіваюся. <laughs> Я там ще вміщуся по хрестикам, а там подивимося, тому що другий раз викупатись я взагалі не планую. Маємо топ-5, але все одно мене скинуть. Я так бачу, я цей турнір не відтурнірю навіть в топ-5. Це просто фіаско. Ну, <laughs> як виходить. Все, всім доброго камня, всім пока-пока.